Есть два способа начинать утро. Можно проснуться, попить кофе, чай.
Можно не просыпаться.
<laughs> Нет, ну это третий способ начинать утро. Так обычно начинает Антон утро.
Мені цікаво, до чого ти це ведеш. Так.
Он просто не просыпается, да. Но, тем не менее, я настаиваю. И можно проснуться в хорошем настроении и говорить людям нужные и полезные вещи. И иногда смешные.
Так.
Как это делаем мы. Иногда Антон. Можно <laughs> проснуться утром и весь день людям такой гадости наговорить. И тоже зарабатывать на этом, вы будете интернет-троллем. Я не нашел более изящного способа подвести к этой теме, потому что мы к ней ее подготовили, а такой прямого повода о ней поговорить вот не нашлось. Поэтому,
Тобто ми зараз говоримо, хто такі тролі, так?
да, с чем их едят?
Що це ті, які пишуть якісь дивні, дурні коментарі, так? І що ще на цьому ще й заробляють. Я просто поясню глядачам, що ми зараз обговорюємо. Ну, тако, простою.
Вот он, голос здравого смысла нашего утреннего эфира, Юлия.
Ну, ось, напевно, так. Бачите, ось подивіться на нашу сторінку у Facebook, ось, напевно, так виглядає цей троль. А покажіть нам підпис ще, я так хочу подивитися для себе. О, наш підписувач Олександр ще, до речі, дописав. Тролі – це ті, хто коментарі дурні пише, як на цьому можна заробити. Я просто повторила ще разок.
Да, друзья, но...
По-моему, Александр просто ищет новую работу.
Друзья, давайте посмотрим небольшой информационный сюжет, что ж это за черти-то такие, которые мозг нам съедают в течение всего дня. Внимание.
И тут такая фотография Паши.
Тролі – це провокатори. Їхня мета – влучно облити когось брудом. А якщо виходить запустити брехливу інформацію, яку всі починають обговорювати, для них це тріумф. Зараз Росія масово використовує тролів як інформаційну зброю проти України. Тролі дезінформують. Це фото з художнього фільму. Тролі поширюють в інтернеті як фотофакт із Донбасу. Тролі викривляють інформацію та сіють ненависть. Це уривок із форуму, на якому обливають брудом Майдан. Тролі навмисно створюють паніку. Наприклад, коли в Маріуполі обстріляли будинки, тролі поширюють брехливу інформацію, що армія ДНР вже на околицях міста.
Ну, тролли — это вообще эффективный способ для того, чтобы продвигать в интернете какую-то информацию, но таким вирусным, что называется, способом. И вот недавно появилось большое такое расследование в российских СМИ. Среди прочего, там бывшая сотрудница крупной российской компании, которая занимается профессиональным троллингом в Ольгино, это окрестности Санкт-Петербурга, рассказывала о том, что в России так централизованно действуют такие вот фирмы, куда приходят сотрудники, целый день сидят за компьютерами и занимаются только исключительно лишь тем, что распространяют, что комментируют разные темы на разных сайтах, причем комментируют как бы в изначально заданном ключе: антиукраинском, пророссийском, там, прокремлевском и так далее, и так далее, и так далее. И мы решили со своей стороны внести определенную ясность в вопросе. Мы дозвонились эксперту по интернет-коммуникациям Максиму Саваневскому и задали ему несколько вопросов.
Так, ну насправді просто нам було цікаво, як же можна розпізнати цих тролей, як з ним взагалі боротися з цими тролями і таке інше. І перше питання, яке ми задали ось цьому експерту по інтернет-комунікаціям Максиму Свиневському, звучало так: як розпізнати інтернет-троля? Давайте послухаємо відповідь.
Ну, найпростіше розпізнати інтернет-троля можна за його поведінкою. Можна подивитися, яким чином люди залишають коментарі. Зазвичай тролі пишуть, ну, так кажуть, пластиковою мовою, тобто вона є неприродньою, якісь стандартні фрази, які людина зазвичай не використовує. Хоча якщо професійний троль пише свої повідомлення у соціальних мережах, його людині, яка не має досвіду, звісно, відрізнити є доволі важко. Але в такому випадку є сенс звертати увагу на його профайл в соціальній мережі. Реальна людина має багато коментарів від своїх друзів, вона має якісь спільні фотографії з іншими людьми. Троль, як правило, має набір якихось стандартних фотографій і 10, 20, 100 якихось посилань на ліві сайти.
И еще один вопрос, который мы, соответственно, задали эксперту, это какие методы борьбы с троллями существуют? Внимание.
З інтернет-тролями боротися насправді доволі важко, якщо ми говоримо про глобальну боротьбу з ними. В першу чергу, коли ми говоримо про пересічного користувача, ви повинні довіряти повідомленням тільки тих людей, яких ви дійсно знаєте, яким ви довіряєте. Тому що зараз відбувається вже не перший рік, відбувається інформаційна війна, і довіряти людям, про яких ви взагалі ніколи нічого не чули, сенсу немає. Але коли ми говоримо про загальнодержавний рівень, то, звісно, тут держава повинна так само впливати на цей процес. У нас є можливості боротися проти окремих, наприклад, сайтів, які дійсно поширюють чимало пропаганди, і потім чи інформація, яка не відповідає дійсності, яка шкодить національним інтересам. І для цього в нас є спецслужби, які мали би боротися з такими сайтами. І навіть вплоть до того, що закривати такого типу сайти, я думаю, що це той крок, який ближчим часом, напевно, будуть застосовувати українські спецслужби.
Интернет-гигиена превыше всего. Не кормите тролля, не вступайте с ним в дискуссию. Его главная задача – это вызвать в вас желание ответить. Поэтому, если вас кто-то выводит из себя, игнорируйте.
І краще читайте новини з тих сайтів, з тих джерел, які є хоча б достовірними і перевіреними. І найголовніше, не вступайте в дискусію з тролями. Вони вас обільють брудом, нічим хорошим це не закінчиться.